Запитання третє. Розпочинаємо з самого запитання. Вас призначили тестувальником у команду, яка створює систему інкрементально. Ви помітили, що протягом кількох ітерацій ніхто не змінював наявні регресійні тестові випадки і жодних нових регресійних дефектів не з'являлося. Менеджер задоволений, але ви ні. Який принцип тестування пояснює ваш скептицизм? Варіанти відповіді: А. Тести зношуються. Б. Хибне уявлення про відсутність дефектів. С. Дефекти мають тенденцію концентруватися в окремих частинах. Д. Неможливо виконати вичерпне тестування. Почнімо з розбору неправильних варіантів. Отже, варіант Б неправильний, оскільки принцип про хибне уявлення щодо відсутності дефектів стосується ситуації, коли здається, що система якісна тільки тому, що знайдено і виправлено багато дефектів. Він не пояснює вашу настороженість щодо незмінних регресійних тестів. Ви не думаєте, що дефектів немає. Ви сумніваєтеся в ефективності самих тестів. Варіант С. Принцип про концентрацію дефектів каже, що певні компоненти можуть містити більшість проблем, і тестування цих частин може давати більше знахідок. Але це не про ваше занепокоєння. Тут питання не про те, де дефекти знаходяться, а про те, чому довгий час тести нічого не виявляють. Варіант Д. Неможливість виконати вичерпне тестування – це базовий принцип, який нагадує, що протестувати абсолютно всі комбінації неможливо. Однак у вашій ситуації справа не у величезній кількості тестових варіантів, а в тому, що виконання одних і тих самих регресійних тестів поступово перестає давати нові результати. І саме тому варіант А буде правильний, оскільки принцип «тести зношуються» означає, що якщо виконувати одні й ті самі тести знову і знову без оновлення, вони перестають виявляти нові дефекти. Це нормально. Система змінюється, функціональність додається, а сценарії тестування залишаються такими самими. Наприклад, якщо регресійний тест перевіряє лише базову логіку входу в систему, але за кілька ітерацій з'явилися нові залежності чи зміни в авторизації, то старий тест цього просто не побачить. Тому він буде щоразу зеленим, хоча ризики насправді існують. Це і пояснює ваш скептицизм в даній ситуації, оскільки відсутність нових дефектів не завжди означає реальну стабільність. Інколи це сигнал, що тести просто втратили актуальність.